Нас уже більше мільйона. Саме стільки наших співгромадян заявили: «Україна проти Януковича». Поставивши свій підпис під час акції, ми змусили владу переконатися: ми сила, яка здатна протистояти свавіллю, протистояти брехні, зневазі та приниженню.
У меня уже нет предела для возмущения всем тем, что происходит и в городе, и в стране. Я думала, что мы отстоим на Майдане в свое время, и это будет конец. Но я думаю, что это еще продолжение следует.
Сейчас есть единственный выход – заплатить юристам триста долларов, чтобы закрыть предприятие.
Я не зарабатываю тех денег, чтобы жить. Понимаете, я не могу заработать, если я устроюсь на работу официально, я не могу заработать таких денег, которые мне нужны на проживание.
Акція «Україна проти Януковича» розпочалася одразу після оголошення вироку Юлії Тимошенко. Цим злочинним рішенням влада ще раз довела свою нездатність боротися зі своїми політичними опонентами чесно і відкрито. Показала свою слабкість, яку намагається приховати за міліцейськими щитами та високими парканами.
Я впевнений в тому, що це буде перше народне волевиявлення. Перше народне волевиявлення того, що люди будуть боротися за себе. Це буде перша ознака того, що це не просто політична боротьба, в якій задіяні два чи три політики, а що це боротьба безпосередньо мільйонів українців за своє майбутнє, що це боротьба безпосередньо мільйонів українців за те, якою Україна буде. І тільки ми в стані змінити цю країну. Я прошу українців подолати страх. Я звертаюсь до українців з закликом: не бійтесь. Скажіть ні президенту. Скажіть президенту правду про те, що було зроблено ним і його владою за останні два роки.
Ця влада збільшила пенсійний вік і провела так звану реформу, через яку мільйони українців втратили свою чесно зароблену важкою працею пенсію. Ця влада ухвалила податковий кодекс, яким фактично знищує підприємництво. Вона віддала частину території України сусідній державі і продовжила перебування Чорноморського флоту на нашій території на чверть століття. І найбільш небезпечне – влада послідовно знищує демократію.
Немає жодного сумніву в тому, що ця влада на цьому не зупиниться. І будь-хто, хто буде перечити чинному президенту і чинній владі, буде або знищений, або ув'язнений, або виселений, Будь-хто, хто має іншу позицію, буде за будь-яких обставин знищений сьогоднішньою владою.
Треба всім разом вийти всією країною і заявити свій протест, щоб вони пішли геть.
Такого беспредела, который творит сегодня Янукович, я не видел ни в одной стране мира. Это полный беспредел, это полный геноцид.
Ми ждемо цих виборів. Ми вже підемо з вилами, з топорами на них.
Із перших днів акції Фронт Змін зіткнувся з шаленим спротивом з боку влади. На Київщині місцеві чиновники взагалі через суд заборонили проводити акцію «Україна проти Януковича». Проте ніщо і ніхто не зміг зупинити переможну ходу акції Фронту Змін по всій країні. Народний опір наростає з кожним днем. Щодня до громадських приймалень політичної партії «Фронт Змін» приходять сотні людей. У райцентрах і селах біля наметів Фронту Змін вишикувались черги з людей, які хочуть залишити свій підпис проти Януковича.
Ця влада зробила, підняла ціни, тарифи, а кричать, піднімається там зарплата чи що. Нічого не піднімається.
Якби Янукович і Азаров получав таку пенсію вісімсот рублів, так він би не строїв оті вілли да все.
Я добровільно даю двадцять одну копійку на харчування Янукоїду і Азарову. Візьміть, будь ласка.
Практично всюди люди говорять про одне і те ж. Про свої проблеми, злиденні пенсії, свавілля комунальних служб, безкарність чиновників. Влада Януковича не виконала жодної своєї передвиборчої обіцянки. Проте не забуває про власні кишені. Партія регіонів витискає останні соки з найбідніших, розраховуючи на їхнє безсловесне терпіння і мовчазну покірність. Але весь світ знає – українці – люди з характером. Ми завжди боролись за свою волю, за гідне життя для себе і своїх нащадків. І зараз мільйони громадян по цілій країні готові сказати нинішній владі «ні». Вони готові виходити на багатотисячні мітинги, щоби не дозволити втоптати в землю честь, правду і надію. Ми не дамо поставити себе на коліна. Ми проти цієї влади. Україна проти Януковича.
Тільки в наших руках зупинити наступ сьогоднішньої влади. Тільки в наших руках змінити країну. Тільки в наших руках захистити себе, свою родину і свою державу.